Вітаю вас! Як ви вважаєте, чи можна запустити бізнес в Україні в умовах війни? Ну, я розумію, що да, війна, да, є проблеми, але от чи можна започаткувати власний бізнес? Чи це взагалі нереально? От як ви вважаєте? От я зараз розповім абсолютно реальний факт, коли дійсно людина під час війни, от це зараз, зараз, запустила власний бізнес. Причому детально розповім, який бізнес, чому, як, як запускала, які проблеми, які мінуси, плюси, ну а як же без цього? Щоб зробити, ну, для себе висновок, дійсно, наскільки це реально, чи взагалі нереально, чи варто чим займатися. Тому що я добре розумію, що війна – це не найкращий час для запуску бізнесу. Але в той же самий момент чекати, нічого не робити, це, напевно, ще гірше. Тому я вважаю, що треба, треба знати все і приймати власне рішення. Це відео буде в доступі лише для членів клубу економічної мудрості. Ну, я роблю час від часу таке відео, де розповідаю приклад, або розповідаю, як інші робили так чи не так, правильно, неправильно. Ну, для наглядності, для розуміння. Тим паче, що е, члени клубу <laughs> час від часу мене просять розповісти про реальні моменти або нереальні приклади, як робили бізнес в Україні, як не робили, як намагались. На чому? Так, да, це, звичайно, малий бізнес, <laughs> невеликий. Ну, великий це трошки інше. Так що, якщо є бажання, ну, послухайте це відео. І не тільки це. Ставайте членом клубу економічної мудрості, там є кнопочка спонсорства і пакет «Клуб економічної мудрості». І будете, ну, знаєте, скажімо так, не тільки, не лише мудрі, але й обізнані. Тому що клуб економічної мудрості – це перш за все економіка, економіка і реальна економіка України. Ну а для членів клубу економічної мудрості починаємо це відео, яке фактично можна назвати «Як зробити малий бізнес в Україні в умовах війни». Реальний приклад.
А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте, або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.